Добрий день! Урок алгебри. Сьогодні ми з вами напишемо контрольну роботу. Контрольну роботу пишемо у звичайних зошитах. Записали число, контрольна робота. І давайте уважно подивимося на завдання. Уважно послухайте, як потрібно виконувати завдання. Перше завдання. Чому дорівнює значення виразу х квадрат плюс одиничка, якщо х дорівнює одна десята? Що треба зробити? Ви можете зробити обчислення, а потім вибрати букву. Да? Мене буде цікавити тут тільки буква. Отже, ви можете або усно обчислити, або в зошиті записати, як вам зручно. Да? Друге завдання. Яка з наведених рівностей є тотожністю? Знову ж таки, можете розв'язувати в зошиті, можете усно, а потім вибираєте букву. Да? Я буду оцінювати за буквою. Третє завдання. Чому дорівнює? Знову або обчислюємо в зошиті, або усно вибираємо букву. Четверте завдання. Виконайте дії. Ось це завдання. Уже, хоч, хоч тут і є букви варіанти відповідей, але букву ми не вибираємо. Мене цікавить розв'язок. П'яте завдання. Який з наведених виразів є одночленом стандартного вигляду? І у вас чотири варіанти А, Б, В, Г. Вибирайте тільки букву. Шосте завдання. Подайте одночлен у стандартному вигляді. Пригадайте, що таке стандартний вигляд одночлена. І запишіть розв'язок. Да? Не буква, а розв'язок. Йдемо далі. Сьоме завдання. Обчисліть. Записали, дорівнює і обчислюємо. Восьме завдання. Доведіть тотожність. Подивіться, потрібно змінити або праву, або ліву частину, да? Щоб частини у нас були однакові. Отже, завдання не складне, подібне ми розбирали. І дев'яте завдання – це для тих, хто працює на високий рівень. Виразіть значення виразу через P і Q, якщо відомо і P, і Q. Отже, перед вами дев'ять завдань. Робота на дванадцять балів. Да? Велике прохання до вас, якщо ви не працюєте на оцінку десять, дванадцять, да? Не потрібно зараз підключати всю вашу сім'ю, щоб зробити всі дев'ять завдань. Кожен з вас працює на свою оцінку. Якщо ви знаєте математику на чотири бали, то вам достатньо виконати чотири перших завдання. Да? Не потрібно зараз підключати інтернет, підключати маму, бабусю, тата. Да? Ви працюєте самостійно, це тільки ваша контрольна робота. Тому що, ну, я не знаю, що робити потім з тими роботами, де учень працює в школі на чотири-п'ять, а контрольну роботу здає на дванадцять балів. Да? Ви розумієте, що я не можу поставити таку оцінку і, звісно, що не буду ставити таку оцінку. Я можу поставити і мамі, бабусі, да?
Дідусю там, але не вам. Отже, працюємо самостійно. Кожен працює так, як він може працювати. Не потрібно мені писати, а я не можу зробити завдання номер дев'ять. Да? А я думаю, та хоч би ви зробили п'ять перших правильно, я б вже була рада. Да? Отже, да, і ще раз, у кожного своя оцінка. Ми ні, ні за ким не гонимося, кожен працює на свій рівень. Я вам бажаю успіхів і чекаю на фото ваших робіт.